Всім великий привіт! Мене звати Таня, ви знаходитесь на моєму каналі, яке присвячене в'язанню спицями та гачком. Сьогодні буде в мене відео-епізод, е, відео-епізод звіти, якось так, е, по спільному проєкту «В'яжемо шапки п'ять на п'ять» з Оксаною Левчук. Е, так сталося, що можливості зняти коротеньке відео у мене не було, але я хочу показати готову роботу, яка, ну, практично знята зі спиць, завершена, так. Е, була думка зразу, ну, на початку зробити майстер-клас, але я розуміла, що в мене немає стільки часу для того, щоб зробити такий майстер-клас. Майстер-клас буде, але трохи пізніше і на меншу руку. Тобто я буду в'язати точно такі самі мітин, варіжки-мітинки для доньки і зроблю майстер-клас. Ну, по-перше, ця ниточка темна, і для того, щоб робити майстер-клас, її, ну, на камері він дуже погано цей колір передається. В мене змотаний ось такий клубочок, ця пряжа від Оксанки Левчук. Хто ще не знає, наша Оксанка займається пряжею, бобінною пряжею, в неї є свій інтернет-магазин, в неї є група в Вайбері, в неї, ну, постачання пряжі, ну, практично, ну, якщо я не помиляюся, щотижнево або раз у два тижні. Пряжа класна, у мене зв'язана з нею шапочка, в мене зв'язані з нею варіжки, мітинки, у мене ще доволі непоганий залишився залишок, але я змотаю те, що, ну, не все, звичайно, але я змотаю в дві ниточки, я хочу або в дві, або в три, я хочу зробити собі бактус, але це буде вже не в, в рамках цього проекту, тому що за тиждень я просто фізично не встигну його дов'язати, тому буду е, потихеньку в'язати. І ще такий зроблю невеличкий спойлер. В Оксанки з листопада стартує спільний проект по шалям. Заходьте до неї по шалям, хустинам. Це для мене такий, знаєте, знаковий проект, тому проходьте до неї на канал і дивіться відеозапрошення і приймайте з нами участь. Я також <laughs> вирішила вступити в цей проект, але що буду в'язати, поки що не знаю, тим паче в мене ще час є на зняття відео вступу, тому підписуйтесь, щоб не пропустити відео.
Так, змотаний було у мене це в чотири складення. Я невеличкий клубочок змотала. На превеликий жаль, в мене немає вагів, я ще їх не придбала. Ті, що в мене були, вони в мене благополучно зламалися. І придбати нові поки що в мене не випадало можливості, тому ще все попереду. Так, я змотала в чотири складення. І, ну, давайте розпочнемо, так як у мене це буде відеоепізод, я трошечки розповім предісторію, так, тому що, ну, не було можливості знімати е, коротеньке відео, тому скажу так. По-перше, я хотіла в'язати перчатки по майстер-класу Оксанки. Я подивилася майстер-клас усі три частини. Коментар я, ну, не, не залишила, тому що я в'язала і дивилася, слухала. Так? Майстер-клас дуже такий, ну, подробний, так? Дуже він для новачків-новачків, там, я думаю, ну, напевно, самий, сама та людина справиться з ним, яка ще ні разу не в'язала. Але в мене ще все попереду, тому що в мене поступило невеличке замовлення на в'язання перчаток. Мене замовив чоловік, сказав, що я хочу, мені, каже, мені подобається, що ти, каже, придумала. Хоча це, ну, вже придумано до мене, так? І він каже, я хочу, щоб ти мені зв'язала перчатки. Я у Оксанки забронювала пряжу, я її замовлю, там є чорний колір і темно-синій, якщо там чоловік щось вибере, або той, або той, я розпочну в'язати перчатки. І на чому я зупинилася? А, на майстер-класі. Дуже-дуже, ну, саме, що не на є в деталях. І, ну, я хотіла, з самого початку, я хотіла ось таку штукенцію собі зв'язати, тобто, щоб можливо було. Варіжки я не особо люблю в'язати, в мене не то, що в'язати, носити. В мене є перчатки в магазині, так, і я в перчатках ходжу все, всю зиму, ну, якщо, якщо це дуже-дуже холодно. Тому, так, щось я вас трошечки, напевно, при, при, припідніму. Так, ось так. І м- спочатку думала робити перчатки, потім все ж таки зупинилась на тому, що хочу я ось таке. Ви знаєте, якщо Зараз я вдягну, щоб ви подивилися. Вони ще в мене до прання, ця пряжа бобінна, так, і вони в мене до прання, ще до прання, тому я думаю, все оце, вся оця косина, що тут є, ну, напевно, воно, можливо, я щось не так зробила, ну, я думаю, для, для початку, для першого разу це буде прикольно. Що хочу сказати, мені дуже сподобалось працювати цією пряжею. По-перше, вона не така бобінна, не така пряжа, з якою я працювала. Вона м'якенька, вона класно лягає в петельки, ще я його попру, і оцих всіх дирочок, які тут є, їх не буде видно. Так, що скакаю з думки на думку, ось так в мене воно виглядає. І е, в, м, хотіла, я хотіла в'язати перчатки, але потім все ж таки я вирішила зробити це, е, не знаю, як правильно її назвати, ну, мітинка, варежка, так. Е, хотіла, думаю, я спробую. Якщо мені сподобається, я залишу. Ні, я завжди можу розторочити і зв'язати пальчики. У мене був досвід в'язання е, перчаток, я їх тоді в'язала е, за два вечори, мені було цікаво, як воно виглядає, що воно так. Але я не вгадала з номером спиць, і вони в мене вийшли коротенькі. Бачите, ця, ця вже трошки більш розтягнута, тому що я його приміряла, ну, майже постійно, тому якось так. Ось так вони в мене виглядають на ручки. Ось так, бачите? Мені, не знаю, як воно мені буде взимку, але мені зараз дуже подобається. Дуже помітно, що ось ця варежка, мітинка, в мене в'язалася перша, і воно видно, що вона вже така більш розтягнута, так, тому що я приміряла оцей клапан, як мені, де мені скорочувати, на пальчик, тобто воно вже мірялося неоднократно, і тим паче я його в'язала, ну, так, значно. Ця в мене завершена була майже перед, не безпосередньо перед зняттям відео. У мене думки, я вибачаюся, що так сумбурно, у мене думки стрибають, дуже хочеться, емоції, чесно, зашкалюють, тому що я не, не думала, не вважала, що в мене так все класно вийде. Я дуже задоволена, я задоволена цим візерунком, який я його, ну, не видно його, зовсім не видно. Я дуже задоволена тим, що в мене вийшло. І безмежно, без, безмежно рада. Ось так воно виглядає. Зацепилися нігті. Ось так воно виглядає. Все класно. Я, можливо, ще таки повторю, але вже в меншому розміру, розмірі для доньки. Класно, все. Ну, я не знаю, в мене емоції, емоцій багато, емоції зашкалюють і мені дуже подобається. Прати я вже буду, фото я скину через тиждень, ну, тобто буде в мене відео, відеозвіт. Я читала в групі, що Оксанка написала, якщо буде п'ять готових робіт, то можна зразу відеозвіт. Тому якщо все вдасться, сьогодні в мене понеділок, якщо в мене сьогодні все, на цьому тижні все вдасться, то в кінці цієї, цієї неділі ви побачите фото усіх моїх готових робіт, а їх уже чотири. Тобто у мене зв'язана дві пов'язочки, берет, шапочка, варіжки, мітинки. І ще хочу, а що я хочу, це ви вже побачите через тиждень, якщо в мене все вдасться. Тому це я буду прати, щоб воно, бо я поки зв'яжу собі бактус чи якийсь шийний аксесуар, це буде дуже довго, тому мені потрібно це попрати, зробити фото, показати вам так, як воно все виглядає. Тому якось так. Я дуже вдячна, безмер, безмежно вдячна Оксанці, дівчатам за підтримку, що усім усім своїм підписникам, які дивляться відео, які ставлять вподобайки, які коментують. Я безмежно, безмежно всім вдячна. Я вдячна, що ви підписуєтесь на мій канал. Значить, в принципі, я роблю все правильно. Так, можливо, не виходять відео так, як вони повинні, так, але, ну, таке наше життя, і життя вносить свої корективи. Сидю, мені так, мені так дуже-дуже комфортно, класно вообще. Я дуже-дуже задоволена. На цьому я буду завершувати це, ми от відкладемо. На цьому я буду завершувати своє відео. Ось така в мене готова така моя робота за тиждень. Я, е, ну, все. <laughs> У мене емоцій куча, я дуже-дуже задоволена. Запрошую вас в опис до цього відео. Бачите, які прикольняшечки такі, як вушка в зайчика.
Запрошую вас в опис до цього відео, там будуть всі посилання на дівчат-учасниць, які приймають участь в цьому спільному проєкті. Проходьте, знайомтесь, якщо ви не знайомі, підписуйтесь на канал дівчат, на мій канал також підписуйтеся. Попереду буде, будуть цікаві відео, я намагаюся трошки, <laughs> знаєте, як кажуть, загнана лошадка намагається розкачатися <laughs> на, на дальніше, ну, на дальнішу, на дальнішу роботу каналу. Тому якось так. Безмежно всім вдячна за перегляд. Якщо ви ще не підписані, обов'язково підписуйтесь, ставте пальчики догори, вмикайте вподобайки, вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити жодні мої відео. На цьому я буду завершувати своє відео. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей. Усім па-па!